Писання. Книга Авакума, 3 розділ 16 тексту. Я почув, і затремтіла утроба моя, задзвінили на голос цей губи мої. Гнилизна увійшла в мої кості, і тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокої день утиску, коли прийде народ, який має вас наступати. Коли фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю у виноградниках, обманило заняттям оливкою, а поле їжі не вродило. І позникала отара з кошари, і не стало б обора худоби. То я Господом тішитися буду тоді, радітиму Богом спасіння свого. Бо Господь моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотам. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, всюди ти, ми чули цю пісню. Чи розуміє людина сьогодні, що Бог є всюди? Багато чується таких слів, коли люди кажуть, а де Бог? Де Бог був в цьому всьому, коли оце все відбувається? І потрібно розуміти, що Бог на своєму місці. Питання в нас, як ми це розуміємо і чи ми на своєму місці в цих всіх подіях. Ці слова Авакума, ви знаєте, коли читаєш їх, і ти розумієш, що вони настільки актуальні сьогодні до нас, як були актуальні до єврейського народу тоді. Ми сьогодні святкуємо особливе свято. Свято Богові подяки за врожай. Ізраїльський народ, він також мав святкувати це. Дякувати Богові, що Бог йому дав те, вони не трудились над тим. Вони прийшли, а там вже це все було. І у повторення закону 8.6 ми читаємо. «І будеш виконувати заповіді Господа, Бога свого, щоб ходити Його дорогами та щоб боятися Його. Бо Господь, Бог твій, уведе тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині і на горі, до краю пшениці і ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостаток будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь. І будеш ти їсти і наситишся, і поблагословиш Господа, Бога свого, у тім добрім краї, що дав Він тобі. Ось ми бачимо милість Господню до ізраїльського народу, який входить в край, і там не забракне нічого, говорить, так? Писання. Ти все тобі це дасть Господь. І ти благословиш Бога за це. І Бог все виконав, то, що обіцяв. Але щось в їхньому житті в Ізраїлі іде не туди.
І приходять інші часи в їхній історії. Чому так відбувається? І, звичайно, виникає запитання. І в Авакума виникає запитання. От Бог пообіцяв, і воно би мало бути. А щось іде не так. І Авакум не розуміє. І в нього запитання до Бога в першому розділі другим віршем. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу насильство, та ти не спасаєш. Для чого неправість мені ти показуєш та позираєш на муку? А передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Дивишся, як в сьогодення, правда? І ось ці запитання, які у Авакума у нас сьогодні. Грабіж, насильство, суперечки, сварки. Здається, би не мало цього бути, а тут країни починають десь сваритися на тому, чого би не мало би бути, і ти дивуєшся, звідки це все. І запитання, оце насильство, оцей грабіж, який відбувається. Господи, чому? Чому це все відбувається? А Бог говорить, Авакуму відкриває, він каже, буде гірше. Він говорить, Авакуму буде ще гірше. Чому? За ваше відступництво. Тому що ви відступили від мене. І у вас заберуть в полон, і ви будете в полоні. І ми знаємо історію про Даниїла і його друзів. Про цих праведників хлопців, яких забрали в полон. І ви знаєте, коли приходить горе, воно не приходить тільки, знаєте, злим зло, а добрим добро. Правда так не відбувається? Коли приходить, як воно приходить всім. І Даниїлу, його друзям прийшло це також. Чи планували вони своє життя так? Чи хотіли вони так побудувати свій молодий час? Ні, прийшло це в їхнє життя. І, можливо, питання багато виникало і в них, цих от хлопців. І що робити праведним людям, коли от реальність ось така? Ви знаєте, коли все добре, коли все квітне, все росте, плодоносить, спокій, мир, все гаразд, тоді легко славити, дякувати Богові. Ну, коли приходять важкі часи, люди починають нарікати і гнівитися на Бога, де Він, чому Він не втрутився. Таке враження, що Бог має обслуговувати тільки їхні інтереси в доброму, а їхнє життя ніяк не має змінюватися. Але саме в таких важких обставинах. От якраз і випробовується, які є ми, тому що не в доброму ми випробовуємося, а якраз в важкому. Ми є справжні тоді, коли погано.
Тому що коли все добре, ми не справжні тоді. А ось коли погано, от тоді ми такі, які ми є справді. Авакума 2:4. Ось надуте непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою. Дорогі друзі, ось важкий час. Що робити праведнику у важкому часі? На що йому покладатися? А праведний житиме вірою. Обставини в житті можуть не змінюватись так, як ми цього хочемо. Але жити ми маємо. І саме жити ми маємо в вірі. І цей праведний якраз в цьому і має жити. Інакше ти не пройдеш через ці обставини. Інакше ти розіб'єшся і розчаруєшся, почнеш нарікати і звинувачувати Бога. Коли щось стається, як це відбулося в Адама і Єви, в Адама була винувата жінка, в жінки був винуватий змій. Хтось винуватий завжди в обставинах, які трапляються з нами. А варто задати самому собі. А чому так зі мною? Що відбувається? Що, як я маю жити? Можливо, це, в принципі, не по моїй вині, не по нашій вині, але ти мусиш це нести. І праведний має жити вірою. І ось це слова, які ми зачитали на початок, це була реакція саме Авакума на те, що Господь сказав, що відбудеться в житті його, в житті Ізраїля. І ось коли, 16-й вірш говорить, і коли я почув, затремтіла утроба моя. Бог йому почав відкривати, що буде. І він коли це почув, затремтіла утроба моя, задзвеніли на голос цей губи мої. Просто цей стан Авакума, гнилизна увійшла в мої кості. І тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокої день утиску. Маю чекати в спокої день утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати. Коли фігове дерево не зацвіло, і не було урожаю в виноградниках, обманливо заняття оливкою, а поле їхнє не вродило. Позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби. То я Господом тішитись буду, і тоді радітиме Богом спасіння свого. Ось що потрібно робити, коли навіть от приходить в життя людини ось вся ця втрата. Авакум розуміє, що йому робити. Він розуміє, що Господь є його сила, і чинить він ноги мої, як лані, і водить мене по висотам. Знаєте, в житті нашому відбуваються підйоми. І коли ми десь на висоті, в якихось наших досягненнях, звершеннях, Мойсей пішов на зустріч з Богом на гору. Ця зустріч була унікальна. 40 днів він знаходився в спілкуванні з Богом. Написано, не їв.
І коли він зійшов назад до народу, в долину, він сіяв. Люди не могли на нього дивитися від тої слави, яка була на ньому, від Бога, на нього накривали покривало. Ці висоти, ці стосунки з Богом, вони вражаючі, вони надихають, вони в нас відбуваються, оці особливі стосунки з Богом. Але є долини. Є долини, про які говорить інший праведник, такий як Давид. Він каже, коли я навіть піду долиною смертної темряви. Тобто він розуміє, що не тільки висоти в житті нашому є, якісь досягнення, особливі стосунки з Богом, де ми просто сіяємо від щастя, а є долини, долини смерті. І це є реальність, і про неї потрібно говорити, але праведний житиме вірою і в таких обставинах. І його це не сколихне. І це є реальність, яку нам потрібно розуміти і бути вдячним Богові. І ви знаєте, оцей третій розділ Авакума, це насправді пісня. Ми багато сьогодні співали. Ми багато сьогодні чули пісень. І ось вона починається з першого вірша. Молитва пророка Авакума для співу на струнному приладі. На гітарі, напевно. Або на арфі, або ще на якомусь струнному приладі. Тобто Авакум пише молитву пісню для співу на струнному інструменті. І ми знаємо цю пісню. Ми її співаємо, так? Хай навіть кошари овець не стане, і виноград не дасть плода, славити не перестану Господа Христа. Легко дякувати, коли є вівці в кошарі, виноград, фіги. Але коли це всього не стане. І люди задають питання, часто в Ютубі пишуть, за що дякувати, коли вбивство, насильство, війна? Тобто люди тільки хочуть дякувати тоді, коли все гаразд. Але Писання не так нам говорить. Писання говорить, за все потрібно бути вдячним Богові. І автор послання до євреїв 13.15, він говорить до кожного з нас. Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Співати потрібно завжди. І як Авакум написав цю пісню навіть тоді, коли пропадає все на те, що було наше. От не стає. Це є жертва. Жертва – це щось віддати. Це віддати щось.
Хвала і подяка Йова – це особливий час подяки. В нього був особливий час подяки, коли його торкнулося обставини в житті так, що в нього всі діти загинули. Все майно, яке в нього було, його не стало. А він все продовжував і казав, нехай буде благословенне Господнє ім'я. І він жінці каже, як? Невже ж ми будемо Богові дякувати за добре, а за зле ні? Це важко розуміється людям. Але Йов саме дякував за все, що сталося в його житті. Він був справжній. В цих обставинах, які в нього сталися, він був справжній. Євреї, вони багато співають. У нас в країні недавно було їхнє свято, Новий рік, і хто бачив певні новини, вони багато дуже співають, вони такі гучні дуже, так? Але ви знаєте, співається, коли все гаразд. І одного разу є пісня «Маріам». Знаєте цю пісню, коли її євреї заспівали? Вони її заспівали на іншому березі, коли вже перейшли через море, яке розступилося. Але на тому березі, коли ще йшов ззаді Єгипет і мав їх всіх знищити, чомусь не лунала пісня. Вона не співалася. Співається тоді, коли вже все вирішилося, так як ми цього хотіли. Тоді і пісня лунає. А коли щось не так, і пісні нема, так не має бути. Лунати хвала і поклоніння має завжди. Вихід 15.1. Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлеві сини оцю пісню Господеві, та й проказали, говорячи: «Я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він, коня і верхівця його кинув до моря, моя сила та пісня Господь, він став на спасіння мені, це мій Бог, і прославлю його, він Бог батька мого, і звеличую його». Ось їхня пісня, яку вони оспівували. Ви знаєте, особливий день подяки в житті такого чоловіка, пророка Йони. Особливе місце подяки в нього було. Особливий стан і поза тіла в ньому була. Коли він знаходився в череві цієї великої риби. І другий розділ книги Йона ми бачимо, коли він дякував Богові саме в тих обставинах. То після цієї подяки написано, риба викинула його на суходіл. 9-10 вірш. А я голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконую спасіння у Господа. І Господь звелів рибі, і вона викинула його на суходіл. Бог діє, коли ти дякуєш. Він мав про що думати ті 3 дня і 3 ночі.
Гарно переосмислював. У нього не було часу там відпочити, десь трошки здрімнути, ви просто уявіть собі цей стан. І ось коли людина дякує, може, варто дякувати в саме важких обставинах, не то, що може, це дійсно варто дякувати. І, скоріш за все, щось зміниться в житті, принаймні в нашому відношенні до цих речей точно. Якщо ми будемо вдячні за те, що ми отримаємо і в чому ми знаходимося. Особливий день подяки був в житті Павла і Сили, коли вони потрапили у в'язницю після того, як вигнали злого духа з жінки, яка була одержима ним. Їх посадили у в'язницю, побили, і вони були вдячні Богові. І вони співали нічної пори. Тому що праведний житиме вірою. І він буде співати завжди, навіть коли не заслужено. І ось коли вони співали, 16:25 Дії святих апостолів. І північної пори Павло і Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язниці були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Дивний землетрус. Не так давно був землетрус в Туреччині, де загинуло десятки тисяч людей. І ви знаєте, там не просто двері повідкривалися і кайдани поспадали, там будинки поскладалися і люди погинули. Ну в цьому землетрусі звільнення прийшло. Не смерть, а звільнення. Свобода, коли співали і молилися. Ось коли приходить якесь обтяження і певне якесь рабство, певні якісь от речі, які сковують людину, що робити? Молитися і співати Богові. Перемістити з себе увагу на Бога. Можливо, варто було десь рани, турбуватися за те, що їх побили, десь співчувати один одному. Це все на своєму місці, але вони молилися і співали Богові. Це хороший приклад і для нас сьогодні. Особливий день подяки був в житті апостолів Ісуса Христа, коли не було чим нагодувати велику кількість людей. І євангелист Іван пише, як це відбулося. Ми знаємо цю історію, дивовижне нагодування 5000 людей, а Іван описує її так, 6 розділ Євангелія Івана, 23 текст. А тим часом із Тиверіади припливли в човни, інші близько до місця того, де вони їли хліб, як Господь учинив був що? Подяку.
Господь взяв ті дві рибки і тих 5 хлібів. І ось велика кількість людей, яка явно їх забагато для цього хліба і цієї риби. І Господь бере того, чого мало, і дякує. Коли нам не вистачає для якихось потреб, що ми робимо? Ми можемо думати і казати: Господи, нам потрібно більше. Боже, дай більше. А Господь каже, вмій дякувати за те, що є. І ось коли ми дякуємо за те, що ми маємо, Господь дасть нам розуміння, як це можна дати тим, хто потребує. І ми бачимо, це чудо трапилося. Це були уроки для учнів, щоб у них прийшла ця віра, тому що праведник житиме вірою. І вони побачили, як це все відбулося, коли вони всі наїлися і залишилося ще. І вони це все позбирали. І послідня, особливий день подяки був в житті однієї сім'ї, куди Ісус Христос прийшов, а в них втрати, похорон, помер їхній брат, Марія і Марта. Що робить Христос? Цей особливий день. 11 розділ Євангелія Івана, 41 вірш. «І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив». Що промовив Ісус? «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що навколо стоїть, я сказав, що увірували, що послав ти мене. І промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий. Ісус Христос дякує навіть там, де плач, сум, горе. Він дякує за те, що Бог його чує. Бог чує нас в таких обставинах важких. І Він дякує, що Бог його вислуховує. І Бог нас чує, коли ми підносимо свій голос. Так, можливо, є важкий стан в серці, але Господь хоче почути нас, коли ми до Нього говоримо. І на завершення. Рецепт вдячності від апостола Павла на всіх життєвих наших обставинах, які би траплялися. Ефесян 15:18. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Дорога церква, дорогі друзі, завжди і за все дякуємо Богові. Амінь.